За півгодини до виступу за лаштунками тривають останні приготування. Учасниці помітно хвилюються, аби щось не наплутати, бо вже за мить вони повинні не просто демонструвати свою вроду, а й захищати на сцені честь рідного вишу. Зараз триває засилля різноманітних конкурсів краси на Закарпатті, які вже давно мало чим відрізняються один від одного як учасницями, так і постановками. Проте організатори «Міс студентство 2013» кажуть, що не хотіли показати щось традиційне, а мали на меті вразити глядача шоу і неординарною програмою.
Ми вкладаємо душу в наш конкурс і сприймаємо це як таку яскраву пригоду, а не простий конкурс, де вирішується, ну, доля чиєїсь, ну, красуні, так можна сказати. Ми працюємо на глядача, тому дуже багато вкладаємо елементів в шоу.
Підтримати учасниць прийшли друзі та родичі, які, хоча й бажають перемоги кожній дівчині, проте все ж таки тримають пальці схрещеними тільки за свою конкурсантку.
Ну, тут наша обща знайома Леся Клюса, вона виступає в цьому конкурсі, ми за нею дуже вболіваємо.
Ну, ви бачили вже інших дівчат. Як думаєте, в неї є реальні шанси перемогти?
Ну, звісно, кожен є реальний шанс.
У неї десь 200% є перемогти.
Кому ці квіти мають належати сьогодні?
Тій дівчині, за яку ми вболіваємо, за Марію Кислицьку.
І за кого ви вболіваєте? Це ваша дочка?
Так. Хотіла б все, щоб була перемога. Але як вже вийде, хай вибере перше місце, сама достойна.
За 2 години конкурсу дівчата продемонстрували 5 різних образів. Це і усучаснений народний, і легкий стил кежуал. Проте вся чоловіча аудиторія найбільше чекала традиційного виходу в купальниках, в якому дівчата навіть станцювали для своїх прихильників. В останньому дефіле учасниці були вдягнені в авторські сукні від дизайнерки Роксолани Новак. Поки члени журі підбивали останні підсумки, дівчат на сцені підтримували учасники танцювальної студії «Бліц», які спеціально для свята краси підготували нову шоу-програму.
Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes.
Отже, Міс-студенство Закарпаття Габріела ГРИЦО.
Дівчина, як і кожна переможниця конкурсів краси, каже, що цей титул став для неї справжньою несподіванкою. Проте місце для корони вже обрала – в серванті на видному місці.
Я хочу подякувати всім, хто мене підтримував, всім організаторам, всім, хто долучився до цього конкурсу. Всім великий уклін і дуже гарно дякую.
Де поставиш цю корону? Вона в тебе буде десь пилитися в шафі чи
Ні, не буде пилитися. В серванті, <laughs> вітрині.